Доброго дня, шановні платники! На даному відеоуроці я продемонструю вам, яким чином можна позбутися помилки в програмі, коли ви відкриваєте OPZ «Податкова звітність», вибираєте сервіс, вибираєте довідник, довідник документів, відкриваєте звіт, який ви здаєте з додатками, та бачите, що у вас встановлені галочки на додатках, які ви не збираєтесь відправляти. Ви забираєте галочки з інших додатків, які вам не потрібно відправляти, нажимаєте «Зберегти зміни», відкриваєте довідник, довідник документів, вибираєте ваші документи, але галочки залишаються незмінно стояти так, як і до того. Є два варіанти вирішення даної проблеми: повністю переустановити програму або ж піти іншим шляхом. Переходите в мій комп'ютер, переходите в локальний диск C, на якому у вас збережена програма OPZ. Відкриваєте папку OPZ, відкриваєте папку SPR, відкриваєте папку SPRDoc. В даній папці по коду знаходите підприємство, з яким у вас виникли помилки. Натискаєте правою кнопкою по файлу, натискаєте «Открыть с помощью», вибираєте блокнот, або натискаєте «Вибрати програму», якщо у вас в переліку немає блокнота, та натискаєте блокнот, натискаєте ОК. Далі, починаючи з значення ROW, як ви можете бачити на екрані, ви виділяєте весь текст в файлі до самого низу, до слова PersonSet. Можна зробити, затиснувши ліву кнопку миші та протягнувши до слова PersonSet. Після чого ви натискаєте правою кнопкою та натискаєте Удалить, або просто нажимаєте Delete, після чого натискаєте Файл, Сохранить. Закриваєте даний документ, відкриваєте папку, переходите до програми. Отже, запускаємо програму, переходимо до довідники, довідник документів, вибираємо відповідно звіт, який ми здаємо, і бачимо, що галочки прибрані з додатків. Ставимо галочку на документ, який ми здаємо пакетом. Два рази клацаємо по полю вибору додатка, так як ви бачите на екрані.
Відповідно, знімаються галочки з усіх додатків та натискаємо по полю додатка, який нам необхідно здати. Після чого натискаємо «Зберегти зміни», після чого переходимо назад до довідник документів та бачимо, що таким способом ми вирішили проблему. Закриваємо дане вікно та формуємо звітний документ.